Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса – Ужгород, площа Шандра Петефі сім.
двадцять четвертого січня на Закарпатті мінлива хмарність без істотних опадів. На дорогах ожеледиця. Вночі та вранці на більшій частині території туман. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі одинадцять-шість градусів морозу, вдень від мінус п'яти до нуля. У горах місцями вночі до чотирнадцяти градусів морозу, вдень до восьми. В Ужгороді мінлива хмарність без істотних опадів, на дорогах ожеледиця. Вночі та вранці туман. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі десять-вісім градусів морозу, вдень від мінус двох до нуля. У Великому Березному хмарно з проясненнями без опадів. Температура вночі місцями дванадцять-десять градусів морозу, вдень мінус шість, мінус чотири. У Перечині мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі одинадцять-дев'ять градусів морозу, вдень п'ять-три нижче нуля. Міжгір'ї хмарно з проясненнями, без опадів, вночі місцями дванадцять-десять градусів морозу, вдень мінус сім, мінус п'ять. У Воловці хмарно без опадів. Температура повітря вночі дванадцять-десять градусів морозу, вдень мінус сім, мінус п'ять. В Мукачеві мінлива хмарність без опадів, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі десять-вісім градусів морозу, вдень близько нуля. У Сваляві хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря вночі одинадцять-дев'ять градусів морозу, вдень шість-чотири нижче нуля. У Тячеві хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря вночі мінус дев'ять, мінус сім, вдень мінус три, мінус один. Хуст хмарно з проясненнями без опадів. Вночі стовпчик термометра знизиться до десяти градусів морозу, вдень до мінус чотирьох. У Виноградові мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі одинадцять-дев'ять градусів морозу, вдень мінус чотири, мінус два. Берегово мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі дванадцять-десять градусів морозу, вдень мінус п'ять, мінус три. В Іршаві хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря вночі мінус одинадцять, мінус дев'ять, вдень шість-три нижче нуля. У Рахові хмарно без опадів, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі місцями від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів морозу, вдень від семи до п'яти нижче нуля.
Спонсор прогнозу погоди магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі сім.